СЕРГІЙ ШЕВЧЕНКО. Одинадцятий фонтан. Містична новела. Пролог. Одеса. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Трамвай гримів, скреготів коліями, ніби сам нервувався. У повітрі стояв запах мокрого асфальту, іржі та дешевих цигарок. Місто дихало після вечірнього дощу. Аркадій Штерн стояв біля дверей, тримаючись за поручень, і відчував, як у кишені порожньо. Грошей не було, порожнеча, що дзвеніла безнадійно. «Молодий чоловіче, без квитка не їдуть», – сухо мовила контролерка, немолода жінка в сіро-зеленій формі, з очима, у яких не було ані жалю, ані цікавості. Аркадій кивнув і вийшов, не сперечаючись. Трамвай сіпнувся і рушив далі, залишивши його на самотній зупинці серед ранкової мли, де тиша здавалася густішою за повітря. Він стояв, дивився, як трамвай поволі зникає вдалині, і думав про свою дурну долю. Двадцять один рік і ні копійки за душею. Ні роботи, ні плану, лише нескінченні тимчасові підробітки та втрачена віра, що колись усе налагодиться. І саме тоді, коли світ знову здався байдужим, він побачив її. Вона стояла під трамвайним навісом, притискаючи до грудей книгу в м'якій обкладинці. Волосся, вологе від туману, спадало на плечі. У руках блакитна парасолька не розкладена, бо дощ уже припинився. Це була Тамара. Вона всміхнулась просто як людина, яка бачить когось, хто теж залишився без транспорту, і ця випадковість чомусь гріє. «Здається, сьогодні всі трамваї проти нас», – сказала вона трохи жартома. Аркадій усміхнувся у відповідь, не знаючи, що відповісти. Його серце, яке хвилину тому билося від злості, раптом почало стукати інакше, ніби відтепер мало іншу причину. Поряд загуркотів новий вагон, але вони не рушили, стояли, дивились одне на одного і, можливо, саме тієї миті доля вирішила – цей чоловік і ця жінка зустрілися недарма. Павлові Штерну було сорок. Вік, коли більшість уже має сім'ї, дітей, кредити, спогади про молодість, у нього були тільки спогади і нічого більше. Квартира мовчала. На стіні фотографія батьків Аркадій і Тамара Штерни. Молоді, усміхнені, десь під старим каштаном. Вони дивилися просто в камеру, але йому завжди здавалося, що повз нього. Як тоді, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. Автомобільна аварія, січень, лід на дорозі, «Жигулі» блакитного кольору, який батько лагодив власноруч і з гордістю називав ластівкою, і мить, яка не зникає з пам'яті.
Він чув скрегіт металу, бачив, як обличчя матері стискається в крик, а потім темрява. Розплющив очі, лікар сказав коротко: «Тільки ти вижив, Павле». І ці слова стали вироком на решту життя. Минуло понад тридцять років, але все ще стояв той самий холод усередині. Він не одружився, не наважився. Ніхто не міг наблизитися настільки, щоб доторкнутися до його минулого. Того вечора Павло напився, не з горя, зі звички. Сидів біля вікна, слухав, як на дворі шумить дощ, і намагався не думати. Але пам'ять мала звичку повертатися навіть тоді, коли її не кликав. Коли чоловік хотів перевірити час, смартфон вислизнув з рук, впав на підлогу екраном униз і розбився. Павло підняв його. Скло тріснуло навхрест, як розколота шибка між світами. Екран ще світився. У пориві розпачу Павло набрав дату сімнадцяте нуль перше тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий, день, коли все закінчилося, і натиснув ОК. Мить. Світ потемнів. Десь за вікном розірвався грім, а коли Павло розплющив очі, то побачив у вітрині поруч своє відображення – борода, сивина на скронях, зморшки, змучені очі. Чоловік середніх років у дешевій куртці, який не мав би бути тут. І все ж він тут. Павле! Голос позаду змусив чоловіка здригнутися. Він озирнувся. Його батько Аркадій стояв за кілька метрів, тримаючи ключі від машини. Молодий, дужий, живий. «Павле!» – повторив батько, звертаючись до маленького хлопчика. «Нумо, швидше! Треба їхати, поки не стемніло». Поруч Тамара у хутряній шапці з усмішкою, яка колись здавалася нескінченною. Він не знав, що сказати, не знав, як дихати, серце билося так, ніби ось-ось розірветься. «Привіт! Як же я радий вас бачити!» – вигукнув Павло. Батьки переглянулися. «Вибачте, ми знайомі?» – м'яко спитала мати. Світ знову похитнувся. Павло зрозумів, вони його не знають. Для них він просто незнайомець. Час не визнає зв'язків крові, коли ти стоїш з іншого боку долі. Павло довго йшов за ними вулицями, боячись втратити з виду. Кожен їхній рух здавався йому дивом, як мати поправляє волосся, як батько злегка кульгає на ліву ногу, як вони сміються тією особливою інтонацією, яку він пам'ятав ще з дитинства. «Я можу змінити все», – повторював собі, – «я врятую вас». День був тихим, занадто тихим, як для міста, де навіть тиша мала свій шум. Січень тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого стояв у розпалі, мороз, що хрустів під ногами, і небо, вкрите сірим туманом, світ наче застиг у фотографії, яку хтось забув проявити до кінця.
Павло сидів на лавці біля під'їзду, обхопивши голову руками. Його тіло відчувало кожен подих повітря, кожен подих минулого. Чоловік не спав уже дві доби. Його мозок горів лише однією думкою. Цього разу я не дозволю їм загинути. Батьки збиралися їхати до знайомих у передмістя, саме того дня, коли сталася аварія. Павло знав маршрут на пам'ять, навіть номер вантажівки, що мала вилетіти на слизький поворот. Він повторював собі, якщо забрати ключі, не поїдуть. Але він, чужий чоловік, якого вони ледве знають, як пояснить їм, що сьогодні вони мають померти. Павло підійшов до вікон батьківської квартири на першому поверсі. Там горіло тепле світло. Він бачить, як Тамара ставить вечерю на стіл, Аркадій щось лагодить біля радіо. Павлові хочеться увірватися всередину, обійняти їх, сказати, хто він. Але що ж скаже? Я ваш син із майбутнього. Це звучить як божевілля навіть у його голові. Тоді він просто стоїть, спостерігає, і коли мати відходить від вікна, Павло не витримує, тихо стукає у двері. Відчиняє Аркадій. Добрий вечір. Ви заблукали? Можна на хвилинку до вас? Я, я не з цього району, говорить Павло, відчуваючи, як тремтить його голос. Проходьте, якщо змерзли, відповідає батько і відступає вбік. Тепло дому вдаряє, як удар у груди. Тут усе те саме, до дрібниць, старий годинник на стіні, запах борщу, рушники з вишивкою, тільки він чужий. Бачить, як мати наливає чай і стискає кулаки, щоб не розплакатись. Ви нагадуєте мені когось, каже Тамара, дивлячись уважно, у вас очі, як у мого сина. Павло відчуває, як у грудях щось ламається. Ваш син, він добрий хлопець, тихо відповідає, я знаю. Мати всміхається, не розуміючи, але щось у її погляді тепліє. Знаєте, ви якось дивно говорите, наче пережили щось важливе і хочете цим поділитись. Може, так і є. Просто іноді життя дає шанс виправити все. Вони не знають, що завтра не буде вже нічого, а він знає, і це його прокляття. Павло поглядом шукає ключі від «Жигулів». Вони завжди лежали в коридорі на столику біля телефона, і ось помічає їх і вирішує втілити нарешті свій план у життя. Примітивний, але він має спрацювати. Можна, будь ласка, склянку води? Дуже хочеться пити. Так, звісно. І в цей момент Павло хапає ключі і вилітає на вулицю. Батьки вибігають за ним не відразу, а через хвилину, коли помічають зникнення своїх ключів. Павлові щастить. Він заводить авто майже відразу і тікає з двору стрімголов. Але тієї миті з-за рогу з'являється вантажівка, шум двигуна, скрип гальм. Усе як тоді, тільки мить і білий спалах. Коли отямився, сніг лежав на обличчі, та він не відчував холоду. Батьки лежали поруч. Аркадій з розплющеними очима, у яких застиг подих, Тамара обличчям до нього з тією самою ледь помітною усмішкою, яку Павло бачив ще декілька хвилин тому.
Він упав поруч у сніг, і світ знову обернувся тишею, але цього разу вона була інша, мертва, як відлуння після грому. Чому? Шепотів у темряву. Я зробив усе, усе. І тоді почув тихий незнайомий голос, що лунав ніби з середини. Ти не можеш змінити минуле, але минуле може змінити тебе. Йому стало страшно. Павло підвів голову і побачив попереду фонтан, замерзлий, вкритий снігом і з тріщинами на камені, фонтан, якого не мало бути тут. Під ним серед криги було вибито цифри одинадцять. Павло зробив крок уперед. Фонтан тихо зашумів, немов би вода всередині ще текла, і світ навколо почав зникати. Павло стояв посеред засніженої вулиці, затамувавши подих. Ще одна спроба, ще одне повернення. І знову тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Він бачив усе ясно. Батьки, сміючись, йдуть до замерзлого озера. Лід блищав, як скло. І Павло тремтів від передчуття. Він кидається до них, попереджає, штовхає, намагається вивести на берег, але лід тріскається. Вони тонули у крижаній воді. Його крик губиться в шаленому вітрі, і Павло знову опиняється сам. Наступного разу вони йдуть до гастроному на перехресті. Каса горить червоним світлом, і з дверей вибігають грабіжники. Міліція стріляє, випадкові постріли, і його батьки падають на землю. Павло стоїть поруч, бореться зі спробою втрутитися, але закони випадку сильніші за нього. І так було знову й знову. Автокатастрофи, пожежі, падіння – нічого не працює. Кожна спроба врятувати батьків тільки наближає їхню смерть. Павло починає відчувати холод, який раніше був лише всередині, тепер простягається крізь час. Коли я поруч, вони гинуть, прошепотів Павло, стискаючи кулаки. Я не можу це зупинити. Вперше чоловік подумав про те, що раніше навіть не міг уявити. Можливо, єдиний спосіб урятувати батьків – не допустити їхньої зустрічі взагалі. У голові з'явилася страшна холодна ясність. Якщо я повернуся в далеке минуле і розлучу батьків, якщо вони ніколи не зустрінуться, можливо, тоді не буде трагедії. Можливо, тоді вони виживуть. Можливо, тоді він зможе мати сім'ю, майбутнє, яке завжди залишалося за зачиненими дверима часу. Павло дивиться на туманну дорогу, де кроки батьків давно зникли, і робив перший крок у нову подорож, найнебезпечнішу. Я повинен стати тим, хто зруйнує їхню зустріч заради їхнього життя, шепотів Павло. І так він рушив у далеке минуле, де ще не почалися зустрічі, розмови та любов, і де його рішення вплине на все, що буде потім.
Травень тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року був неприродно холодним. Павло стояв біля під'їзду старого будинку, тримаючи руки в кишенях, щоб приховати тремтіння. Він дивився на дівчину, яка стояла на сходовому майданчику, оперта на перила. Вона сміялась, заговорюючи з подругою. Легкий прохолодний вітерець робив щоки дівчини рожевими, а очі блискучими. Він упізнав її одразу. Молода Тамара. Йому тоді було сорок, і він був зрілим чоловіком. Їй лише шістнадцять, і вона його мати. Він зробив крок уперед. «Послухай», – почав Павло, – «ти, тобі краще не, не». Слова ламалися, як крига під ногами. Язик не слухався, бо він не знав, як пояснити їй усе, не розкривши страшної правди. «Що ви хочете сказати?» – запитала дівчина, злегка нахиляючись, щоб краще розчути. «Я тобі», – кричав Павло, – «не можна зустрічатися з ним, з ним, він, він, як ти не розумієш?» Вона злякалася, не розуміючи Павла. «Ви якийсь дивний!» – крикнула Тамара. «Відчепіться від мене!» Саме тієї миті двері під'їзду відчинилися, і з нього вибіг чоловік у пальті поверх морського рябчика. «Що це за дурниці?» – крикнув він і, не вагаючись, вдарив Павла в скроню. Сильний удар, і світ обернувся темрявою. Павло прокинувся в лікарні. Світло лампи падало на стелю, крихітні тріщини в ній мерехтіли, наче час сам дрібно тріщив. У його голові паморочилося, а серце билося від страху й розгубленості. Ви прокинулися, і м'яка усмішка. Повернувши голову, побачив молоду медсестру-практикантку. Її волосся спадало на плечі, очі блищали турботою. «Мене звуть Олена. Я стежитиму за вами сьогодні», – сказала спокійно. Його серце стислося. «Це вона», – подумав Павло, – «моє кохання, яке я зустрічаю саме тут, у цьому часі. Дякую, Олено», – промовив він, намагаючись не показати свого хвилювання. Вона усміхнулася і сіла поруч. «Ви сильно вдарилися. Добре, що не гірше. Постарайтеся не рухатися». Його душа розривалася. Павло хотів залишитися тут, з нею, з її теплою усмішкою, турботою, голосом, який здавався рідним, ніби був створений саме для нього. Але думка про батьків не давала спокою. Якщо я залишусь, якщо я буду кохати, якщо буду з Оленою... Павло відчував, як холодний страх проникає в серце. Його серце розривалося між теперішнім і минулим, між любов'ю та обов'язком. Літо стояло тепле й тихе, як старий акварельний малюнок. Павло й Олена йшли вузькими одеськими вулицями, тримаючись за руки, обережно уникаючи ям і тріщин у бруківці. Вітер грайливо розвіював волосся Олени, і Павло не міг відірвати очей від її усмішки, такої щирої, теплої, наче світло сонця, що проникало крізь хмари після дощу. Зупинилися біля трамвайної зупинки. Павло вдихнув запах металу, коліс і старих ліній трамвая, запах, який переносив його думки далеко в минуле.
тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік промайнуло в голові. Він згадав, як батько розповідав декілька разів про той день, коли Аркадія висадили з трамвая, а Тамара чекала на зупинці, не знаючи, що їхнє життя зміниться назавжди. Павло міцно стискав руку Олени, дивився на неї, знаючи, що зробив свій вибір. «Олено», – сказав він тихо, – «я мушу повернутися. І цього разу змінити одне – вони не мають зустрітися. Можливо, ми більше ніколи не побачимось, бо якщо я їх розлучу, то не з'явлюся на цей світ, але я мушу це зробити заради них. Павле, я нічого не розумію, вибач». Павло відчув легке поколювання, немов світ затремтів у відповідь на його рішучість, і повернувся у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Мить. І знову відчув холод металу поруч із собою, простягнув батькові три копійки, щоб той заплатив на проїзд. Аркадій похитав головою, не зрозуміючи, чому раптом у нього з'явилися гроші на проїзд. Трамвай рушив далі, а Тамара не почула жодного дзвінка долі, що міг би зв'язати їхні серця. Павло відійшов у бік від Аркадія, чекаючи, що зникне назавжди, адже розлучив рідних батьків, коли раптом «Павле, це ти? Де ти був усі ці роки?» Олена підійшла ближче, міцно обійняла його, і Павло відчув, як сильно б'ється його серце, ніби вперше за багато років. Незважаючи на декілька годин розлуки для нього і три роки розлуки для Олени, кохання знову розгорілося гаряче й щиро. «Моя зупинка скоро», – сказала вона, усміхаючись. «Яка саме?» – запитав Павло. Олена поглянула на табличку і тихо промовила «Одинадцятий фонтан». Вони вийшли на зупинці і стали під старим одиноким ліхтарем, який кидав тепле світло на їхні обличчя. Павло обійняв Олену, і вони стояли, притиснувшись одне до одного, відчуваючи тепло, яке більше не хотіло відпускати. У кущах неподалік лежав смартфон з розбитим екраном, вимкнений. Він замовк назавжди. Павло притиснув Олену до себе ще сильніше. «Тепер ми разом», – прошепотів він. Дівчина усміхнулася і відповіла, відчуваючи той самий спокій і щастя, якого вони обоє чекали стільки років. І світ навколо ніби зупинився, дозволяючи їм бути тут і зараз, разом, назавжди, під світлом одинокого ліхтаря. П С. Одеський міський відділ народження та особових справ. Довідка номер сорок сім, тисяча дев'ятсот вісімдесят.
Цим підтверджується, що Павла Аркадійовича Штерна, народженого дванадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Одесі, п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року офіційно всиновили громадяни ес ер ес ер. Аркадій Михайлович Штерн, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, Тамара Іллівна Штерн, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Всиновлення проведено відділом опіки та піклування Одеського міського виконавчого комітету згідно із законом ес ер ес ер про охорону дитинства. Дитину передано на повне виховання та утримання усиновлювачам, які зобов'язуються забезпечувати її права, освіту та здоров'я. Дата оформлення всиновлення п'ятнадцяте червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Місце оформлення – місто Одеса, вулиця Дерибасівська, двадцять два. Начальник відділу опіки та піклування Капінос.